Ми маємо збирати те, що вже відходить. І оце в цьому наша цінність працівників культури.
Є зовсім особливий такий різновид поховальних пісень. Це не молитва, а це саме пісня. І ми на нашій такій невеличкій території знайшли, що вони у нас побутують, ці пісні. Наприклад, ми звернулися до жінки, яку я сама особисто чула, коли була на поминальному обіді, вона співала. Вона сама була з Володарського району. Потім почали шукати, знайшли, що, наприклад, в Розаліївці також є гурт жінок. Це тема, яка не розроблялася протягом всього періоду радянського, тому що взагалі-то це пов'язано із церквою. В піснях згадуються Матір Божа, Господь Бог і так далі, а це було заборонено. І тому оці пісні, вони не вивчалися науковцями. Був такий дослідник українського фольклору Філарет Колесса. Він видав свою книжку «Українська усна словесність» і зазначає у цій книзі, що були такі особливі передхристиянські вірування про душу і загробове життя, так він написав. Да? І от він говорить, які є уявлення ці стародавні про смерть. Що покійний бачить і чує усе, що навколо нього діється. Ну, ви самі прекрасно розумієте, що ми в це віримо. Як би там не було, ми віримо, що покійний нас бачить, він бачить, як ми ставимося, да, до нього. І це є таке вірування. Далі. Вмерлий, насильно відірваний від життя, відноситься вороже до живих. Він дуже небезпечний для оточення. І це призвело до бажання якнайкраще спорядити мерця на той світ, щоб він там став заступником роду. І так виник культ предків, як захисників роду. Поховальна обрядовість, чому вона така важлива? Вона є найбільш Давньою і такою, що не змінюється. І оці три покоління, да, вони якраз не три, а 33 перед цим робили так само, як заведено було з дідів-прадідів. Від імені покійного співається. Да? Ми ж бачимо, що деякі так від імені родичів, деякі від імені покійного. І знову ж таки заповіт у цих піснях. Насипте на мене високу могилу, нехай там трава поросте, посадіть на мене червону калину, вона навесні розцвіте. І будуть до неї пташки прилітати, і будуть вони щебетать, а я не почую, та й буду лежати, в сирій землі спочивать. О Боже мій милий, як хочеться жити на білому світі мені. Взяли, положили мене в домовину, закрилися очі мої. Моя домовина, хатинка маленька, у неї віконця нема. Я буду лежати, у ній спочивати, аж до страшного суда. Колись мої ноги далеко ходили, о Боже, коли то був час, колись мої руки так тяжко робили, тепер же на грудях лежать. Прощавайте ви, браття, прощавайте ви, сестри, бо я одійшов вже від вас, а прийде година і тая хвилина, що я тут діждуся і вас. Ось така пісня. Вони виконуються здебільшого під час поминального обіду. І особливо на 9 день, на 40 день, на рік вони виконуються. І виконують їх не члени родини, а хтось інший. Хоча і оці голосіння виконувалися, було інколи в селах наймали навіть.
Це теж є нематеріальна культурна спадщина.
Да.
І будинки як будували.
Назви кутків, розумієте?
Куток чому так називався? Зараз же ж, бачите, вулиці, а раніше куток.
Да. А толока це тоді раніше.
Що? Толока, толока. А ви пригадайте, ну, треба знайти, розумієте, коли ви починаєте працювати над якимось елементом, ви подивіться, чи вже воно є описано. І якщо є, але у вашому регіоні хоч трішечки різниця, то вже воно є ваше, і більш ніде такого немає. От за це і беріться.